Мені шкода, що так сталося. Торнадо класифікують не за швидкістю чи розміром. А за збитками. Що він руйнує? Кого забирає? Кейт, погодні явища дедалі жахливіші. Я хочу допомогти, а ти найкращий знавець Торнадо з усіх, кого знаю. Я покінчила з торнадо. Я один не впорюся. Це Тайлер Ованс. Зве себе приборкувачем торнадо. Нам не потрібна наука чи круті гаджети, щоб цим займатися. Це ж це феєрверпі? Так, мем. Такий Торнадо один на покоління. А в тебе репутація генія. Ти думала, що зможеш знищити торнадо? У теорії. Та я не змогла підібратись близько. Допомогти? Два! Два! Вони зливаються. Якщо нам це вдасться, ми врятуємо тисячі життів. Не дивись в очі страху. Підкори його. Жар його розганяє. Ти колись бачила такий? Nikol cool.